Всім привіт! З вами я, Дмитро. Сьогодні я буду розказувати про наш лимонад, який я зробив з моєю сестрею день назад. Чому ми так довго його робили і чому не випускалось так довго це відео, зараз розкажу. А також розкажу, з чого ми робили цей лимонад, і розкажу, скільки у нас його. Починаємо. Це друга рубрика. Розказую про лимонад. Ось. Значить, ми робили його три дні. Перший день ми переглядали кучу всього на Ютубі, як можна зробити лимонад. Другий день ми теж кучу всього переглядали. Третій день ми вибрали найбільш підходящий спосіб і почали робити його. В цьому ж дні ми його закінчили робити. Потім поставили в холодильник. Він у нас заморожувався, і ось четвертий день я знімаю відео на нього. Так. Ось я його так закрив е, кришкою е, червоною. І тут у нас десь літр, якщо враховувати, що банка трилітрова. Ось. Ми його робили. Е, п'ять лимонів. Далі е, вісімсот мілілітрів води, але там дуже багато іншого. Там, там ми навіть цедру терли, е, з водою змішували, потім це все в лимонад, потім це все проціджували, потім цукру куча. І ось такий у нас вийшов такий гарний лимонад. Я вже його навіть спробував. Як ви пам'ятаєте, я зробив на YouTube Shorts на нього рекламу. І коли буде сонячна погода, я буду його продавати і обов'язково це засніму. І тому, е, якщо прийдеться довго його продавати, то мені прийдеться зробити, зробити своє перше монтажоване відео. Мені треба буде навчитися як мінімум робити таймлапс. Бо, наприклад, там чотири години стояти, просто дивитися, ну, це для вас буде, думаю, не цікаво. Тому ось стільки у нас лимонаду вийшло. Я зараз <coughs> на YouTube Shorts покажу, як, як він виглядає в стаканчиках. Ви можете переглянути після цього відео. І теж поставити коментарі під тим відео, е, як, чи я гарно зробив лимонад, чи він вам подобається за виглядом. Ну, але мені він подобається за смаком. Ось такий у нас лимонад вийшов. Бажаю